Це без перебільшення найбільше корупційне викриття, мені здається, за не тільки історію України, а й, напевно, ну, на території там пострадянських е, е, країн це точно ось перший раз. Найкраще е, підтвердження всієї цієї історії це було тридцятип'яти чи семисекундне звернення президента, де він е, на найбільший скандал за його каденцію, найбільший корупційний скандал, найбільший реально корупційний скандал в історії країни і найбільше викриття, що насправді добре. А, знайшов тридцять п'ять секунд, щоб сказати без жодного прізвища, що, звичайно, ми проти корупції і ось має бути справедливі вироки.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна.
І я зараз вам перекладу, як означає фраза «справедливі вироки». Ця фраза означає, що ми далі, точніше, вони будуть тримати на посаді Гринчук і Галущенко, які підтверджуються з чотирьох джерел, команда їх тримати. Ніхто у Верховній Раді або в уряді не має дозволу зараз їх звільняти. Тобто, ну, типу, цю постанову будуть блокувати. Для того, щоб, відповідно, і далі красти.